Сюди, до центру, йдуть люди, які здійснили чимало трудових звитяг та старань на відродження економіки та благополуччя країни. Їм сьогодні нелегко, але їх об'єднує підтримка один одного та намагання спільно долати труднощі та перешкоди. Вони завзяті та одержимі і сьогодні, навіть за фізичних недуг, творять речі важливої суспільної необхідності.
Мене вразило, що людина, яка не має рук, інвалід першої групи, вишила цю ікону так, ногами. Ну я хотів, хотів би, Владика, щоб у вас ця ікона була про згадку тих людей, які в житті стремляться до доброго, і які познають тільки добро, і такі, коли ікони вишиваються, повірте мені, що це вони від душі.
У свою чергу владика Никодим також подарував підопічним центру мистецтво кулінарії двадцятикілограмовий торт, який в дарунок передав вірянин із Баранівки.
І оцей торт ця людина зробила він сам із Баранівки. І цей торт подарував саме для нас, а ми його для вас привезли і передаємо. Я надіюсь, він дуже смачний і солодкий. Нехай наше життя буде таким солодким і добрим, як цей торт, на якому зображений храм Божий.
А владика Никодим провів службу Божу та побажав підопічним центру долати труднощі економічних негараздів.
Нехай Господь милосердний дає кожному із нас здоров'я, терпіння, успіху, затишку. Ми розуміємо, що ми живемо у суспільстві, і різні є люди, різні є родини, різні є міста і села, в яких живуть ті чи інші люди. І поруч із нами знаходяться ті, хто потребує нашої допомоги.